Переклад статті Крісті Індж. Селезінковий проектор п'ять два. Хрест інтуїції або горну. Стаття називається «тридцять шості ворота. Співчутливий мудрець». Мій контент автора статті Крісті Індж по дизайну людини завжди написаний через мою єретичну плюс алхімічну лінзу, профіль п'ять два. Це може збігатися чи не збігатися з традиційними уявленнями системи дизайн людини. Офіційна назва тридцять шостих воріт у дизайні людини – це ворота кризи, але я називаю їх співчутливим мудрецем, тому що їх основне завдання – бути співчутливими до себе та до інших. Завдання енергії цих воріт – розвивати співчуття до себе та до інших. Енергетичний спектр. Вся енергія у бодіграфі дизайну людини існує у спектрі потенціалу. На позитивному кінці спектру тридцять шостих воріт – це енергія співчуття до себе та до інших. Для тридцять шостих воріт співчуття – це ключ до подолання страждань, готовність бачити людяність у собі та у інших. тридцять шості ворота можуть використовувати емпатію під час емоційних криз та заспокоювати надмірні страждання. На негативному кінці спектру тридцять шостих воріт – це енергія нестачі співчуття до себе або до інших. Це може призвести до самобичування, підкорення себе неможливим стандартам, емоційним чи сексуальним, та відчуття неповноцінності, можливі нездатність розслабитися і схильність до створення емоційної драми. Якщо вам не подобаються результати, які створює у вашому житті негативний бік спектру, ви можете підвищити частоту тридцять шостих воріт за допомогою низки обмежень, практик та інструментів. Найважливіше для підвищення частоти тридцять шостих воріт – це практикувати радикальне прощення, самоприйняття і створювати простір, щоб відчути і обробити свої емоції. Мої спостереження. тридцять шості ворота не визначені у моїй карті. Таким чином, уміння бути співчутливою до себе та до інших стало ключовим джерелом моїх життєвих уроків. Близько п'ятнадцяти років тому я була вільна від наркотиків протягом кількох років. Але я почала розуміти, що просто змінила наркотики на їжу. Я випивала майже кожного божого дня і ненавиділа себе за це до глибини душі. Я глибоко вірила, що я ущербна і зламана без можливості відновлення. На щастя, завдяки кільком випадкам я опинилася в програмі групового лікування, амбулаторно, розладів харчової поведінки. Нам часто давали домашнє завдання. Перше завдання полягало у тому, щоб почати помічати, як ми розмовляємо самі з собою.
На той момент я ще не займалася коучингом чи енергетичним цілительством. Я не знала, як працює мозок. Я припускала, що думки та почуття – це одне й те саме. І я глибоко заперечувала свою інтуїцію. У автора селезінковий авторитет. Я думала, що мої емоції показують мені, хто я є насправді. Сказати, що на мене чекало грубе пробудження, було б применшенням століття. Коли я почала звертати увагу на те, що я думаю про себе, я помітила, що регулярно називаю себе товстою свинею, лінивою і нікчемною. Це було дуже повчально. Досі я гадки не мала, наскільки грубою я була до себе. Але справжнім пробудженням стало усвідомлення того, що я маю вибір у тому, як я думаю про себе. Мої думки – це моя свобода волі. І хоча я розумію, що традиційний дизайн людини не вірить у вільну волю, абсолютно неможливо заперечувати, що ми можемо вибирати та змінювати те, що ми думаємо про що завгодно, і про себе в тому числі. Це просто науковий факт. Для мене усвідомлення того, що мої думки були моїм вибором, стало поворотним моментом у моєму житті. І думка про те, що я можу наповнити свої думки співчуттям до себе, була не чим іншим, як чудом. Але як і більшість людей, просочених ненавистю до себе, я насправді не знала, що означає бути співчутливою до себе. І я чесно витратила роки, намагаючись це зрозуміти. Не можу сказати, що я розібралася з цим на сто відсотків, тому що життєва гра не цікава без контрастів, але це одна з моїх ключових практик. Я дізналася, що співчуття чи то до себе, чи то до інших людей полягає в тому, щоб мати розуміння того, що всі ми люди. Ми всі суміш тіні та світла, високих та низьких частот, свідомого та несвідомого. І ми можемо застосувати цю точку зору щодо будь-якої людини у будь-який час і в будь-якій ситуації, включаючи вас і ваші найпотаємніші секрети. Йдеться про те, щоб поєднати всі свої частини, проживати життя з усією своєю людяністю та поважати те, ким ви повинні стати, щоб знайти співчуття, яке вже живе всередині вас. Це включає роботу з тінню і з причинами історії про безжальне ставлення до себе. І хвильовий ефект цієї практики справді чудовий. Коли я можу виявити співчуття до вашої людяності, я капітулюю перед своєю. Коли я можу виявити співчуття до своєї людяності, я капітулюю перед вашою. Це лише так працює. І якщо ви дочитали до цього місця, я впевнена, що ви погодитесь з тим, що світові потрібно трошки більше цього. Співчуття. Запитання. Чи співчуваєте ви собі? Так чи ні?
І чому? Ви співчутливі до інших? Так чи ні? І чому? Чи можете ви пред'явити до себе глибоке співчуття? І як щодо інших? Чекаємо ваших історій у коментарях. Я прошу вас витратити деякий свій час на ці запитання. Прихопіть їх у свій світ і дозвольте відповідям вам відкритися. Прагніть до більш глибоких рівнів ясності щодо тридцять шостих воріт. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну. Відповідаємо на питання наших підписників.